День без води. чотирнадцятого грудня в місті відключили водопостачання. На ділянці каналізаційного колектора стався порив. Працівники комунального підприємства «Южводоканал» встановили місце пориву та розкопали пошкодження. На стічній трубі виявили тріщину довжиною більше тридцяти сантиметрів.
І звертаю ще вашу увагу, дивіться, вона має бути круглою. Ну, да, труба. В цьому місці, в місці пориву, вона якась приплюснута. Можливо, під час прокладки чимось прижали її. І вона до якоїсь пори, ну, тримала, тримала, а потім, о, дивіться.
Ну да, вже деформувалася, бо була придавлена чи вдарена.
Да, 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 да. Сантиметрів тридцять-сорок е, порив.
Як ви вважаєте, взагалі пластикові труби, вони надійні чи все-таки якийсь інший матеріал би був?
Е, дивіться, є різні виробники, є дуже високоякісні, є середньої якості, а є такі, що буквально можуть під своїм, під вагою землі продавлюватися. Тобто під час, ну, замовлення труб треба дивитися на виробника. І якщо вона прокладена по всім правилам, то реально вона може бути гарантія років двадцять спокійно, може відстояти. Якщо прокладено з усіма вимогами, ну, техніки. Ось так.
Комунальники розповідають, що мережа каналізації від ка ен ес один до очисних Одеського припортового заводу відносно нова. Чому з'явилася тріщина, наразі пояснити не можуть.
Ця нитка колектора, вона, якщо не помиляюсь, у сімнадцятому-вісімнадцятому році була прокладена. Це, ну, відносно нова труба, повністю замінена від ка ен ес один до очисних споруд припортового заводу. І чомусь от з часом виникла, тут не їздить техніка, тут, ну, спокійне місце. Чомусь в цьому місці у нас виникла така проблема. Не можу пояснити вам. Цю ділянку робили підрядні організації за кошти бюджету міста. Це доволі велика і затратна робота. Це було десь у сімнадцятому-вісімнадцятому році. Зазвичай, якщо виконуються роботи, є якийсь гарантійний срок. Які були умови прописані в договорі тоді, в той час, я не знаю, це треба піднімати документацію, наприклад, в управлінні капітального будівництва і, ну, дивитися.
В управлінні капітального будівництва нам пообіцяли підняти з архіву договір на ці роботи, вивчити документи та надати роз'яснення в наших наступних програмах.
Ліквідатори Чорнобильської катастрофи вшанували пам'ять полеглих товаришів. чотирнадцятого грудня, в день ліквідатора, біля стели зібралися чоловіки, які боролися з наслідками вибуху на Чорнобильській АЕС.
Звичайно, я е, сьогодні так у мене так Пролетіло, як кажуть, мої дні, коли я приїхав в Чорнобиль на ліквідацію цієї аварії. Ми працювали перші дні і місяці, працювали безпосередньо на Чорнобильській станції по укриттю. Коли я приїхав вже, його вже закінчували, бо я приїжджав вже в листопаді місяці, а з квітня вже там починалось велике будівництво по укриттю четвертого енергоблоку. Я приїхав в листопаді, його майже вже закінчували. Але на нашу долю рядом водозапорне спорудження, В З С, водозапорне сооруження, яка охолоджувала реактори третього і четвертого енергоблоку. Ось ми проводили там дегазацію, дезактивацію і прибирали це приміщення вже, вже от этого водозапорного, водозапорної споруди. Бо по технології цей реактор він має бути охолоджений, тому постійно там вода туди має була поступати, але коли ми приїхали, там вже його закрили, третій, четвертий блок, але водозапорна споруда вона була дуже заражена, і ми всі оці споруди, які після взриву руйнувались, ми їх вивозили на асфальтобетонний завод.
Та це не єдине завдання, яке мали ліквідатори. Роботи в Чорнобилі та поблизу нього продовжувалися роками. Юрій Шептицький розповідає, він з колегами знову працювали неподалік у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році.
Наша рота працювала в Прип'яті, коли вже роботи по безпосередньо на станції були завершені, по програмі «Время», час, та, програма «Время» така була тоді. Объявили, що все нормально, запустили там чуть ли не третій блок, хоча його не запускали, його майже не, технічно неможливо було запустити, бо вона єдина споруда третього, четвертого блоку. Ну, але так, мабуть, треба було. І тоді наш полк, Одеський полк, і нашу роту в тому числі відправили на Прип'ять по ліквідації оцих зараджених речей, які залишилися в будинках, в квартирах, в, в, в універмагах, кафе, кінотеатрах, будинку культури. Тобто всі, всі громадських містах, так, так, все ми так оттуда все вивозили.
Громадські місця. І як ви це заривали в землю чи спалювали? Яким чином це відбувалося?
Спочатку спалювали, потім екологи Зробили зауваження, замірили фон і нам заборонили це робити, бо разом з вогнищем, з вітром все там знов все переносилось на іншу територію, тому це заборона, заборонили нам спалювати ці речі. Тому тоді ми робили, опять-таки, наша рота інженерно-технічна, вона так і називалася інженерно-технічна, бо вся техніка була у нас. Ми виривали траншеї за лісом, за Прип'яттю, де, ну, спочатку ліс убирали, ліс убирали прибалтійці, Прибалтійський полк, а потім ми на ці вже вільні міста від лісу ми виривали траншеї, наші екскаватори виривали траншеї, і в ці траншеї вже машини скидували всі оці речі, заражені, які були в приміщеннях.
Учасники спілки обговорили декілька робочих питань та поклали квіти до пам'ятника. Турнір до зимових свят. В Олімпі чотирнадцятого грудня відбулися змагання з волейболу. На майданчик вийшли юнаки. Зіграли три команди – гості з селища Іванівка та ес ем те Чорноморського, а також місцеві хлопці. Вікових обмежень організатори не ставили.
Думали, що тут будуть школярі, але є команда з ес ем те Чорноморське, там трошки хлопці ну, досвідчені вже є такі, так. Але це, ну, добре, тому що, ну, в таких, з такими гравцями ми набираємося досвіду. Ми вже давно хотіли зіграти, але ну, то в одних не, ну, незручно було їм. Ну, а так зараз всіх ну, приїхали. На жаль, є у нас трошки після хвороби хлопці. Ну, це таке вже нічого не поробиш. Нічого, грають хлопці добре.
Змагання з волейболу серед юнаків в нашому місті явище досить нечасте. Через те, що секції саме чоловічого волейболу не було. Декілька років, як утворилася група хлопців, які займаються в центрі «Спорт для всіх». Проте заявитися на якісь офіційні змагання команда не може, адже хлопці дуже різняться за віком, пояснює їхня наставниця. Тож вишукують можливості проводити турніри хоча б в межах Одеської області. Проте ігрової практики господарям паркету ще бракує. Наші хлопці один матч програли, один виграли та посіли друге місце. Третє місце змагань посіла команда Коноплянського ліцею селища Іванівка. Переможцем стала команда ес ем те Чорноморського.
Дуже сподобалось. Не перше, ми вже до цього грали тут, але я не грав.
Грала наша інша, ну, наша команда. Дуже сподобався турнір. Дуже дякую іншим командам, які проти нас грали.
У вас в Чорноморському наскільки чоловічий волейбол взагалі розвивається? Давно займаєшся?
М, Я недавно, ну, десь вісім-дев'ять місяців. А наш клуб заснований у дві тисячі сьомому року. Ось вже сімнадцять років наш клуб існує. Хотілося б розвиватися. Іноді, ну, для... Приходжу на тренування для себе, так, потренуватися, провести час. Планую розвиватися у волейболі.
Зараз у юнаків будуть канікули, а потім планується, що наша команда відправиться на виїзний турнір.